Здавалося б, зовсім нещодавно буденність змушувала ділити суспільство на нас та них, людей з порушенням зору. Їхнє життя, таке неосяжне й далеке, здавалося сірим, безрадісним і самотнім, або сповненим тяжкої боротьби за визнання себе рівним і незалежним поряд з іншими. Але часи змінюються. Технологічний та медичний прогрес дарують можливість чути, бачити, ходити. І начебто людський розум і тут переміг інколи жорстоку природу. Проте незбагненне і нелогічне продовжують існувати поряд. Дехто свідомо обирає шлях, що пересічній людині ввижається тягарем. Ці люди – мимовільні супергерої, щоразу доводять: на відстані руки щасливо існує світ, для якого зір не потрібен. Закрий очі і подивись на них серцем. Андреа Бочеллі. Доля цього відомого італійського співака приголомшує. 12 виснажливих операцій не змогли врятувати зір маленького Андреа. Звичайний сільський хлопчина на все містечко був відомий, але не своїм здоров'ям, а чудовим голосом. Навіть мрія стати юристом відійшла на другий план, бо талант підтримали оперні зірки Франко Кореллі та Лучано Паваротті. На початку 1990-х років Андреа Бочеллі став популярним настільки, що був запрошений виступити перед Папою Римським. Відомий художник, зачинатель імпресіонізму у живописі Клод Моне почав втрачати зір уже в похилому віці, але завжди говорив: «Бажав би я народитися сліпим, щоб почати писати, а потім прозріти, щоб побачити, чим насправді є предмети, які я написав». Справжнім дивом можна вважати американку Марлу Раньян. Ця тендітна жінка – олімпійська спортсменка з легкої атлетики, і це перша слабозора спортсменка, яка віддала перевагу не паралімпійським, а саме Олімпійським іграм, і на Олімпіаді у 2000 році дистанцію в 1500 метрів завершила восьмою.
Історії життя і успіху цих і багатьох інших людей залишають далеко позаду нас, чия єдина перевага – можливість бачити.